Реконструювати і реконструйовувати щороку в значно більших обсягах, і готові до виконання цих робіт в значно більших обсягах. Мушу сказати тільки про те, що у нас є і сьогодні повні комплекти проєктно-кошторисної документації реконструкції, умовно кажучи, починаючи з сьогоднішнього дня, декількох котелень. Тобто проблема не в нашій готовності, ми готові. Проблема традиційна, на жаль, яка супроводжує Україну, мабуть, загалом. І галузь особливо це відчутно протягом всіх років незалежності. У нас катастрофічно не вистачає коштів, не вистачає. Потрібно, особливо зараз це різко відчутно. Ті кошти, які наявні в тарифі, вони не змінюються вже на протязі тривалого часу. Але характерною особливістю сьогоднішнього нашого виробничого життя є те, що значна кількість обладнання, переважна кількість, більшість обладнання, яке ми використовуємо, воно все-таки імпортного виробництва. В основному це європейські виробники, що стосується і котельного, і насосного обладнання. Труби, які ми використовуємо для прокладки трубопроводів, вони, як правило, українського виробництва, але також вони в умовах такої загальної глобалізації і вирівнювання цін внутрішніх також і на природний газ, ми знаємо, що відбувається, і на метали, і на і всі інші матеріали. Тобто в умовах, тобто це того говорю, що за абсолютним значенням, виразом, сума коштів в кращому випадку залишається незмінною протягом багатьох вже років останніх, а за купівельною спроможністю ситуація взагалі різко погіршилася.
Скільки власних коштів і скільки залучених інвестиційних або з інших програм?
Мабуть, ви всі пам'ятаєте, що ми вже три роки наполегливо займаємось залученням інвестицій з боку Європейського банку реконструкції і розвитку. На жаль, з незалежних від підприємства причин ми, нам не вдалося дійти до підписання кредитно- і грантових угод для того, щоб ці кошти з'явилася можливість практично витрачати і направити їх саме на оновлення основного обладнання підприємства. Там, нагадаю, двадцять чотири мільйони євро. І ця сума інвестицій, ще раз просто підкреслюю, ми повністю опрацювали і з банком, і з технічними фахівцями, і з фінансистами, залученими банком. Було проведено аудит підприємства незалежний з боку провідної аудиторської компанії. Ми готові до залучення цих коштів. На жаль, банк дев'ятого грудня минулого року на засіданні Ради директорів у Лондоні прийняв рішення щодо погодження отримання видачі нам кредиту на суму дев'ятнадцять мільйонів євро, там п'ятнадцять плюс чотири, і е, видачі нам гранту. Це безповоротна фінансова допомога в сумі п'ять мільйонів євро. На жаль, політичні процеси, які у нас особливо загострились, там, починаючи з літа цього року, вони не дали можливості поки що, я розраховую все-таки, що тут умісно буде слово поки що, реалізувати цей проєкт.